Програму представляє ювелірна лінія Соломія. Діаманти, золото, вічність. Мої вітання! Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму Уличка. Оскільки в ці дні Україна вшановує пам'ять жертв голодомору. Ми вирішили у нашій програмі розказати. Про тюрму на Ланську. Я думаю, що вам варто залишатися буде цікаво. Колишня в'язниця розташована на вулиці Степана Бандери. 1. ця будівля має 120-річну історію, збудована у 1890-х роках австрійцями для управління поліції та жандармерії. У приміщеннях будівлі за Австрії не було і не планувалося жодних закладів карно слідчого та в'язничного характеру. Перша тут постала в'язниця за часів польської окупації з 1918 року. Використовувалась польським нацистським та радянським окупаційними режимами і відома як тюрма на Лонську. Неофіційно це була в'язниця для політичних в'язнів, де проводилися допити із застосуванням тортур. Складалися протоколи та виносилися вироки. У ці двері заходило багато людей, але виходив майже ніхто часів першої радянської окупації, так званих перших Совєтів, тут було організовано найбільшу в'язницю для ікономисня в місті. Максимальна кількість в'язнів 1500 осіб. Однак, уже невдовзі ця цифра була суттєво перевищена. У цих камерах сиділи найнебезпечніші злочинці для радянської влади: Бандера Зарицька Стецько. На початку війни у 41-му році, тікаючи від гітлериців, НКВД-сти почали масово розстрілювати в'язнів. Протягом 23-28 червня у Львові знищено близько 4 тисячі людей. У в'язниці Нолонського було розстріляно 1681 особа. Це 40% зі всіх в'язнів у Львові. Частину тіл загиблих було поховано у трьох могилах у зовнішньому дворі в'язниці, іншу частину залишено у камерах. У в'язниці панував суворий режим обмежування у листуванні з рідними та у відвідуваннях. А тюремний побут обтяжувався нелюдськими умовами утримування в'язню. Умови перебування в цій тюрмі теж були тортурами і фізичними, і психологічними. В камері було дуже холодно. Підлога була з бетону, стіни також були вимащені бетоном, тому сісти на таку підлогу або притулитися до неї не було можливості. На ніч людям давали дерев'яний щит, збитий з дошок, щоб вона могла поспати, але цієї ж ночі її викликали на допити. І так, по суті, постійно відбувалося вночі допити, а в день не маєш можливості. Спати. На допитах застосовували тортури, переважно щодо жінок, то дійсно було побиття, оскільки жінки є вразливі до цього. Чоловіки, які більш витриваліші до фізичного тиску, то до них застосовували психологічний тиск. Знаходитись у приміщенні, де закотовано тисячі людей, м'яко кажучи, моторошно. Таке враження, що зараз увійде вартовий та ляскне старим засувом. Адже з тих часів в'язниця практично не змінювалась. У такій камері перебував цвіт нашої нації. Тут чекали на вирок. Це кабінет слідчого. Саме ці кабінети перетворювалися на камери тортур, і тут дуже часто вирішувалось правосуддя. Так особливою жорстокістю та цинізмом вирізнялася радянська влада. В'язні вмирали під час допитів, а більшість відправляли на страту за сфабрикованими справами. Ось тут є списки розстріляних людей. А ось на цьому документі видно, що долю тисяч вирішило всього два підписи. Останні арешти відбувалися у 1989 році під час розгону мирних демонстрацій у Львові. Після проголошення незалежності України було ліквідовано КГБ, а в'язницю використовували для потреб слідчого ізолятора до 1996 року. Сьогодні це музей. Всі камери зберегли оригінальні двері зі старими засувами. Такої кількості автентичних дверей немає навіть у музеї жертв геноциду у місті Вільносі. Ця Шафа була свідком усіх окупаційних режимів: польського, радянського, нацистського. Про що свідчить у цей надпис? В окремих камерах є настінні надписи. Вражає один із надписів на стіні. Хочеш знати, що з нами? Чекай на нас. 1952 рік. Репресивна діяльність радянської влади не стосувалася виключно мешканців Західної України. Їхня жорстока політика поширювалася на всі українські землі. Особливо це засвідчують факти голодомору. Направду, перейнявшись такими подіями, з великим болем покидаємо приміщення музею. Залишаючи ці стіни, хочеться лише одного, щоб такі жахіття більше ніколи не повторювались. Слава Україні! Героям слава! Історія це пам'ять народу. Немає історії, немає і нації. Пам'ятаймо про своїх героїв! Соломія. діаманти золото вічність. То від Соломії це найкращий подарунок. Соломія. Проспект Шевченка 30. Соломія.